Всем привет! Мы сегодня снимаем с моей дочкой Евой с вам сюжет. Так, доченька, ты будешь кушать?
Да, мам, буду.
А что ты будешь кушать?
Ну, давай, наверное, блинчики.
Хорошо, сейчас приготовлю. Так, где у нас кухня? Не могу найти. А, вот кухня. Хорошо.
Я поки що піду сяду за стіл.
Окей. Кушай.
Дякую, дякую, мамо.
Підемо, а потім давай я з тобою поїм. Потім підемо з тобою спати вже потрібно буде.
Все, мама, дякую, я поїла, все було дуже смачно. Я спати.
Все, хорошо, иди спать. Давай пошли на второй этаж.
Я забула, де моя кімната. А, зверху все, я поняла. Трішки просто забулася.
Ой, я всегда падаю. Ой.
Так, думаю, пора вже лягати спати, а то не висплюсь.
Господи.
Так, поки що треба вдягатися.
Так, я переодягнусь якраз.
Так, що мені вдіти? Вдів я ось це думаю.
Так. Так, я буду одягати свою любиму піжаму. Ось вона. О, сумку надо снять. Доча
Да, мамо.
грабанули мене. Та ладно, давай.
Мамо, тут якийсь чудний чоловічок бігає.
Я бачила, нічого страшного. Доченька, давай, тобі завтра в школу рано вставати.
Ого, ще один якийсь пробирається.
Нічого страшного, не переживай.
Ой, знов впала. Та що це таке?
Та я не знаю. Та забей на це. А що у нас знизу вообще? Пон. Так, ідемо на другий. Комнату мою. А що тут?
Мама, мамо, мамо, іди сюди.
Що?
Мамо, а ти завтра в командировку виїжджаєш?
Ні, завтра я не уезжаю, я через неделю уезжаю в командировку на 2 дня.
Ого. Ну, добре, мамо, на добраніч.
На добраніч, давай спатки, бо тобі завтра в школу.
Добре, мамо, що зараз одну гірлянду доставлю, та й все.
Окей, став.
Чому вони рівно так не стають?
Я откуда знаю.
Так завжди. Ладно, буду лягати спати, а то завтра буду в школу вставати. То хочу виспатися.
Подивлюсь, що вона робить там. Угу. Спить, ну ладно. Так, плюс, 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 плюс. Надо уже вставать. Сейчас піду. Вау, загубилась. Так, идем сюда. Що може сделать?
Ой, вже 4 години дня. Мамо! Де мама, де мама? Мамо!
Дитинко моя, Євочка, йди давай на низ їсти.
Добре, мамо. Странно, чому така мама сьогодні зла? Ну, добре. О, мам, як завжди, мої любимі блинчики. Дякую тобі.
Будь ласка, я вже поїла, якщо поїси.
Мам, я теж уже все поїла. Я піду збиратися в школу, а то вже 4 години дня.
Да, я знаю, тобі сьогодні на 7 треба бути.
А, у мене ще година є?
Да, в тебе утренник сьогодні.
Так, я піду зараз вмиватися.
А я буду шукати одежку.
Так. Мама, я вмиюся в тебе, добре?
Окей, вмийся.
Так, все, я вмилася. Мама, я собі хвостика зав'язала.
Хорошо.
Так, вдіну сьогодні школьну форму, а то сьогодні 1 вересня.
Так, що мені вдягнути на її 1 вересня?
Так, мама, я вже вділа таку форму.
Ок.
Так, піду я поки що внизу буду. Точно, рюкзак забула. Зараз ми поїхали в школу без рюкзачка. Так, де він у мене? Ага, ось він, так. Взяла, так, зараз його.
Так спати хочеться ще.
А я сейчас сделаю себе пижамку и будем идти в школу.
Ну, думаю, що мама треба. Так, який мені рюкзачок?
Фаса. Ой, бляха. Фаса, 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 фаса.
Так, такі у нас. Все.
А де воно?
Мамо, я вже все, я вже вділа школьну форму, рюкзачок вділа.
Хорошо. Пошли в школу.
Мам, поїхали, зараз запізнимося. Ой, я вже.
Мы уже запізнюємося. Быстро, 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 быстро. А, я вспомнила. Нам сьогодні на 8, я забула. Перепутала. <coughs> Спускайся на низ. Сейчас поставлю машинку.
Мамо, а може на 23-му будемо жити?
А чого?
Ну, тому що я люблю не нижній, а верх.
Ну, не знаю, можливо.
Там 24-й ще свободний. Мама, ти можеш мене завести на 23-й?
А, доченька, вечором з'їздив, в тебе сьогодні школа.
Ой, мама, я случайно телепортнулася. Мамо, алло, мамо, забери, будь ласочка. Ти мене з машини висадила.
Я вже лечу. Уже все, ми запізнилися. Все, можна сьогодні в школу вже не йти.
Ладно, сама добіжу вже якось. Скей. А, мама!
Ба. Так. Літаю я.
Треба перед вчителькою треба сказати вибачення. Добрий день, вибачте, будь ласка, за запізнення.
Угу. Вибачаємо.
Все.
Так, де це дочка? Так, все хорошо.
Алло, мамо, тут вчительки немає.
Алло. Тоді йди додому.
Добре. Однокласники, всі можемо йти додому. Ура! Ла-ла-ла-ла. Мамо, мамо, привіт!
Привіт, привіт.
Мама, я голодна, може заїдемо в Starbucks?
Ну, давай.
Вау. А чё Старбакс?
Ура! Мама, Старбакс згорить!
Старбакс горить. Тушим.
Туши!
Тушим. До ре мі. Так, надо потушить це все.
Мама, а ми сьогодні відео будемо знімати?
Що? Хочеш, можем зняти тобі на аккаунт. Хочеш?
Ні, мама, все, мама, поїхали. Можна я попробую поводити?
Ну давай.
Так, ой, а чому я сісти не можу?
Ой. Давай.
Так.
Ну,
Я сісти не можу, мамо.
дай.
О, все так. Трішки побаюсь. Так. Все, поїхали.